Добрий ранок, восьме травня двадцять п'ятого року. Загроза заморозку на сьогодні, на сьогоднішній ранок була. У мене <laughs> нервова система не змогла спокійно спати, лягати. Я з вечора оце таку зробила халабуду. Використовувала, це ж тут у мене підв'язаний виноград уже доволі великий, той, що я знімала в той раз. Використовувала ті укриття, що в мене були старі, просто в тих укриттях воно вдвоє йшло. Спочатку агроволокно, а зверху гідробар'єр. А тут я на одну сторону гідробар'єру отак прищепила защіпками, а на другій стороні агроволокно. Від невеличкого морозу воно б спасло. Якби був невеличкий мороз, там один, півтора, то воно б спасло. А так, на щастя, морозу не було. Я, чого я злякалась, бо завжди, коли в прогнозах пишуть щось близьке до нуля, плюсове, там плюс три, плюс чотири, то насправді в житті воно трапляється у нас мінус. А зараз майже прогноз справдився. Бачите, тут зараз півтора-два, ні, навіть два з половиною, два, два з половиною плюс два. Це в повітрі. А на, на, на ґрунті в мисочці в мене вон там водичка, там льоду немає. Ось. Водичка не замерзла. Я знову це повкривала все і полуницю, і непідв'язаний виноград вкрила, як воно і було. Воно полуниця вкрита. Там біля забору воно виноград теж вже був підв'язаний, я його халабудою зробила так же само. Ну, агроволокно з гідробар'єром в, в одну, в одне.
Ну, а це тут, тут не підв'язаний, укрила так, як і в той раз. Отака у нас весна важка. Розслабитися не дає. І на наступні, там, через два-три дні знову стоїть така оця температура два-три градуса. Така стрьомна. Не знаю, що буду робити, подивлюсь. Оце так виглядає мій виноградник восьмого травня. Тут підв'язаний, теж повкривала в одно, в одне. Отака картина. Гарний ранок, сонечко сходить. І там ось виноград в мене вкритий, не підв'язаний. Цей ще зовсім маленький, там по п'ять сантиметрів відходить. І отака в мене редиска підроста. Чи вродить, що покажу, бо щось якісь листочки підозрілі в неї більше на редьку схожі. Побачимо. Ну все, дякую за увагу. Пішла я снідати, а тоді вже буду потім відкривати це все. Всього вам доброго, дякую за увагу. До побачення.